Незабаром в оселях буде тепло. Опалювальний сезон для мешканців Франківська розпочнеться до 1 листопада. Наразі обігрів отримали лікувальні заклади, а також ті установи, які мають власні котельні на біопаливі. Протягом 10 днів теплопостачання поступово нададуть у всі будинки та заклади освіти. У мерії кажуть, звернення франківців чують, утім мусять дотримуватися спільного підходу через складну енергетичну ситуацію в країні.
Ми очікуємо запуск більшості котелень наступного тижня, тобто так як говорить Укренерго, протягом 10 діб, тобто до 1 листопада ми запустимо. Кожна школа, наш освітній заклад може ухвалювати педагогічною радою рішення, але я вважаю, що сьогодні підтримую своїх колег інших міст, що в цій ситуації, коли є великі проблеми з електрикою, з газом, ми повинні максимально дотримуватися якихось загальних правил. Тому опалювальний сезон у Івано-Франківську для населення, а відповідно у нас, на жаль, 80% закладів освіти, школи, дитячі садочки під'єднані до централізованої системи опалення.
За словами міського голови, понад 80% закладів освіти Івано-Франківська під'єднані до централізованої системи опалення, тому подати тепло туди швидше місто не може.
Перевірили хід робіт на мості до Пасічної, оглянули оновлення кабінетів у ліцеї та заїхали на каскад. В Івано-Франківську відбулась традиційна вівторкова інспекція. Розпочали з мікрорайону Пасічна. Роботи тут ідуть повним ходом. На мості уже залили основний шар асфальту та встановили бордюри з боку Надрічної. Далі приступлять до верхнього шару покриття. З боку вулиці Хіміків готують основу до асфальтування. Особливу увагу під час інспекції приділили освіті. Завітали до ліцею імені Романа Шухевича, де навчається понад 600 учнів. Заклад виграв проєкт на 12 мільйонів гривень. Тут оновлюють 6 кабінетів з новим обладнанням, освітленням та батареями. Наразі триває ремонт кабінету хімії.
До грудня місяця ми мали би це все зробити по ремонту окремих кабінетів. Це є 6 кабінетів природничо-математичного циклу, так? Значить, і мова йде про створення сучасного освітнього середовища. Це буде кабінет хімії, так? Значить, є підсобне приміщення, значить, тут ми повністю зняли підлогу, так? Є шар, відповідно, сухої стяжки, значить, підключили електрику, значить, і, відповідно, будемо стелити лінолеум після виконання окремих робіт.
До 2027 року планують поступово оновити всі кабінети в академічних ліцеях. Це стосується закладів, де навчатимуться учні 10-12 класів відповідно до профілю, який вони обрали.
Для того, щоб вивчати профільні предмети старшим класом, необхідно обладнання і гарні кабінети. Згідно офіційного брендбуку, який затвердив Міністерство освіти і науки, наразі ми робимо ремонт в ліцеї імені Романа Шухевича, кабінети біології, хімії, фізики, географії, STEM освіти. Він передбачає нові сучасні лабораторії з підведенням світла, з підведенням води, витяжки тощо, для того, щоб дітям було цікаво вивчати обраний профільний предмет і, звісно, викладачам також за новими сучасними технологіями мали можливість гарно викласти той чи інший предмет. Це не перший транш, держава обіцяє транші і в майбутньому на подібні академічні ліцеї.
Міський голова Руслан Марцінків під час інспекції зазначив, саме сучасні школи та ліцеї – це інвестиція в майбутнє громади.
Для нас важливий акцент на освіті, важливий акцент на тих проектах великих, які ми робимо сьогодні для того, щоб громада зростала інфраструктурно. Ну і дякуємо нашим захисникам, бо маємо завдяки їм можливість щось робити в громаді, і діти мають можливість навчатися в наших школах.
Під час інспекції також перевірили й лад на вулицях міста. Віталія Коуч, Святослав Іванюк, телеканал 402.
Комплексна підтримка для тих, хто пройшов війну. У Франківську понад 2 роки діє комунальний заклад «Дім воїна». Тут ветерани та їхні родини можуть отримати психологічну, соціальну, юридичну допомогу, пройти реабілітацію, працевлаштуватися та адаптуватися до мирного життя.
Зокрема, за 2025 рік опрацьовано 1980 індивідуальних звернень громадян з ветеранської спільноти, з них 874 – це запити соціально-правового характеру. Більше з них – це 942 проведено індивідуальні психологічні консультації і є 65 запитів, що стосуються соціальної адаптації. Нашими отримувачами послуг, я повторюся, є уся ветеранська спільнота, це військовослужбовці, члени їх сімей, ветерани, члени їх сімей, люди з інвалідністю внаслідок війни, члени сімей загиблих, зниклих безвісти і полонених наших захисників.
Окрім індивідуальної підтримки, тут організовують тренінги, майстер-класи, творчі заняття та спортивні події. Цьогоріч фахівці Дому воїна провели 110 групових заходів, участь в яких взяло понад 1500 осіб, підтримують дітей полеглих захисників.
Впродовж 2 років ми впроваджуємо, реалізовуємо системну роботу для підтримки дітей загиблих захисників. Щомісяця ми вітаємо іменинників з днем їхнього народження, організовуємо для них змагання з боулінгу, ну і, звісно, частування. Також впроваджено роботу психотерапевтичної групи для учасників бойових дій на постійній основі. Творчі майстерки, екскурсії, виїзди, ретрити, відвідування театру, кіно користуються чисельною зацікавленістю.
Сьогодні комунальний заклад активно розширює співпрацю з громадськими організаціями, бізнесом та медичними установами. Уже підписано 12 меморандів про партнерство. Також триває робота над створенням Центру фізичної реабілітації ветеранів на базі стадіону «Рух». А ще у Домі воїна можна скористатися унікальною послугою помічник захисника. Діана Висоцька, Іван Пілецький, телеканал 402. Допомогти мріям здійснитися. На Прикарпатті стартувала благодійна акція «Миколай іде до сиріт». Вже 26-й рік її організовує Мальтійська служба допомоги. Традиційно волонтери збирають листи у дітей з дитячих будинків та інтернатів, а далі шукають благодійників, які готові купити для них омріяні подарунки. Найчастіше, кажуть мальтійці, діти просять найнеобхідніше – теплий одяг, взуття та канцелярське приладдя, а з початком війни й миру для України.
Звичайно, діти просять щось таке базове, як одяг, теплі куртки, Можуть попросити засоби особистої гігієни, можуть попросити, просять зазвичай миру зараз. Треба творити добро, і воно до тебе обов'язково повернеться. І також мені дуже приємно бачити дитячі посмішки, коли вони відкривають ці подарунки. Це
Наразі волонтери вже зібрали понад 1500 листів, і їх кількість зростає щодня. Долучитися до доброї справи може кожен. Якщо немає змоги обрати лист, волонтери закликають допомагати по-іншому – принести теплий сезонний одяг, шкільне приладдя, гігієнічні засоби, книги чи іграшки.
Ми зараз маємо близько 2000 загальних дітей. Це є і дитячі листи, це є і діти воїнів, і також є геріатричні будинки. Тому це будуть розділені подарунки. Наприклад, старшим діткам, які в геріатричних будинках, ми збираємо солодощі, фрукти і гігієнічні набори. Для діток, які в школах-інтернатах, це будуть приватні подарунки по листах. Діткам-воїнам це будуть приватні подарунки плюс майстер-класи і свято, щоб подарувати емоції.
Отримати лист із дитячими побажаннями можна в офісі Мальтійської служби допомоги. Там же волонтери приймають готові подарунки, сезонний одяг та інші необхідні речі для малечі. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал 402.
Популяризація інноваційних освітніх технологій, винаходів та проєктів. У Франківську відбудеться сьомий міжнародний фестиваль STEM освіти. Участь у ньому можуть взяти як педагоги, так і здобувачі освіти не лише з України, а й за кордону. Учасники мають підготувати проєкти та подати їх до 3 листопада.
В місті Івано-Франківськ стартує вже сьомий фестиваль STEM освіти, який ми започаткували 7 років тому. Він є міжнародним. Цього року заявки приймаються до 3 листопада. Ми вже бачимо, що у нас будуть учасники не тільки з України, а це Дніпро, Львів, вся Івано-Франківська область, а також і з-за кордону. Мова йде про Чехію, Хорватію, Румунію і, можливо, Литву. Брати участь в цьому конкурсі, звісно, можуть діти та вчителі, які вивчають STEM освіту, які поєднують цікаве вивчення технологій, інженерії, науки.
Презентувати проєкти учасники можуть у 5 номінаціях – природничі науки, технології, інженерія, мистецтво та математика. 10 листопада журі обере переможців та нагородить їх цінними призами та грамотами.
Переможців ми визначимо 10 листопада. Їх буде 5 в 5 номінаціях та приз глядацьких симпатій. Звісно, всі учасники отримують невеличкі призи. Ті учасники, які у нас є за кордоном, більш всього, що будуть переходити онлайн комунікацію. Але в минулому році були такі бажаючі, які фізично приїхали до міста, познайомилися з нашим містом, були в різноманітних локаціях, мали екскурсію, ну і, звісно, отримали гарні призи після цього фестивалю.
До слова, презентувати проєкт можна у будь-якому зручному форматі. Для реєстрації необхідно заповнити анкету на сайті Центру освітніх інновацій. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Побільшилася кількість в нетверезому стані людей, побільшилася кількість людей, які Агресивно себе поводять. І хочу звернути увагу мешканців про те, що питання безпеки – це одне з найголовніших питань. Тому дякую нашим правоохоронним органам, що реагують, і по випадках і фотографа, і по інших випадках є реальні розслідування, і винні притягаються до відповідальності. Але також хочу звернути увагу до поведінки нашої мешканців, особливо молоді Івано-Франківська. А також хочу звернутися все-таки за неухильним дотриманням комендантської години. Пам'ятаємо, що комендантська година – це не просто видумка, а це є рішення відповідних державних органів, які повинні виконуватися. І особливо мова і про рух транспорту, і перебування на вулицях. Тобто, якщо є комендантська година, в комендантську годину можуть тільки рухатися ті, хто має відповідні перепустки.
Не просто навчити техніки, а допомогти кожній жінці знайти впевненість і нові можливості у світі б'юті-індустрії. В студії перманентного макіяжу "KREEM Permanent Academy" відбулося урочисте вручення сертифікатів випускницям, які успішно завершили навчання.
Велике-велике дякую, щоб тобі все було в житті найкраще, щоб цей вибір тебе привів тебе до великих висот. Отож я тебе вітаю. У нас з тобою великий шлях, багато сертифікатів.
Впродовж курсу майстрині опановували сучасні техніки перманентного макіяжу, працювали з професійним обладнанням та відпрацьовували навички на моделях. Вони зазначають, перманент виконує не лише естетичну функцію, а й допомагає коригувати фізіологічні особливості на обличчі, даруючи клієнтам впевненість у собі.
Я шукала багато студій, переглядала, вибирала, але зупинилась саме на кремі, тому що вони мене захопила Руслана. Це людина, яка надихає. Мені сподобався її підхід до роботи, до навчання. Я пішла до неї на консультацію, проконсультуватися, порозмовляти, поспілкуватися. І мені сподобався її підхід. І я до неї пішла. Є різні причини, з яких людям потрібно робити перманент. І брів, і губ, тому що є фізіологічні проблеми в людей, які неможливо поправити іншим способом.
Для багатьох це навчання стало справжнім стартом нової кар'єри. Випускниця Надія Гречкосій розповідає, уже планує відкрити власний простір краси, де зможе застосовувати здобуті навички.
Доволі широкий комплекс. Я прийшла з великим запитом. Я сказала, я хочу вміти все. Хочу на себе працювати, планую це зробити. Зараз вже в пошуках приміщення, де можна буде приймати людей, щоб воно відповідало всім вимогам і по стерильності, і по зручності.
Студія перманентного макіяжу "Крем" активно розвиває та популяризує б'юті-процедури та вже майже 18 років залишається відомим брендом на ринку. Щоб забезпечувати клієнтам високоякісні послуги, засновниця студії Руслана Коптюх проходила професійне навчання та стажування за кордоном, вдосконалюючи свої навички та освоюючи сучасні техніки перманентного макіяжу.
Ми навчаємо по-другому напилення бровки, губки та очка. Навчаємо, курс проходить 3, 6, 8, 9 днів. Можна обрати для себе індивідуальне навчання. В наше навчання по перманентному макіяжу входить курс бровмайстер в подарунок. І ще від п'ятиденного навчання машинка та обладнання для перманентного макіяжу входить в подарунок в базовий кейс для студента. Якщо дівчинка бажає проводити у нас стажування, проходити на стажування, то ми ще залишаємо студента в себе на стажуванні в академії для того, щоб вона більше стабільніше відчувала себе як майстер.
Власниця студії переконана, зараз особливо важливо розвивати усі можливі напрямки, підтримувати тил і надихати інших, не опускати руки.
Це та професія, яка дозволяє взагалі стартувати з нульовим рівнем. Тобто ви приходите на навчання, навчаєтесь 3, 5, 7 днів, здобуваєте цю максимальну кількість знань, і ви можете спокійно стартувати вже з нею в роботі. Ну, саме найкраще лишатися в Україні, піднімати, звісно ж, економіку українську і починати тут, і збільшувати самі робочі місця і робити людей щасливішими, красивішими.
Навчання у KREEM Permanent Academy триває, тож усі охочі ще можуть приєднатися до нової команди студентів.